В гарній поставі краса і здоров'я людини. Добрий день, дітки! Я лікар Олександр Сергійович, і сьогодні хочу розповісти вам про правильну поставу, як її берегти, яких правил треба дотримуватися. Покажу вам деякі вправи для Що таке постава? Це положення тіла під час ходьби, сидіння, стояння. Друзі, погляньте на цей малюнок. На ньому зображена дівчинка з правильною поставою. В неї струнка гарна фігура, спина пряма, плечі розвернуті, голова піднята, живіт втягнутий. Подивіться на цей малюнок. На ньому зображена дівчинка з неправильною поставою. Спина нерівна, негарна, плечі й голова опущені, живіт випукнутий, коліна зігнуті. Давайте, друзі, перевіримо, чи правильно у вас постава. Для цього станьте спиною до стіни, щоб п'ятки, литки, сідниці, лопатки і потилиця торкалися стіни. Ось у такому положенні людина має стояти та ходити і має правильну поставу. Друзі, подивіться уважно на цю картинку. На ній зображене неправильне положення тіла під час сидіння. Ні в якому разі так не можна сидіти. Ось погляньте на цю картинку. Правильне положення тіла під час сидіння.
Друзі, пропоную вам виконати вправу так чи ні. Якщо так, то буде з'являтися зелена позначка, а якщо ні, червона. Починаємо. Правильна постава потрібна для того, щоб мати гарний вигляд. Так чи ні? Правильна постава потрібна для того, щоб добре спати. Так чи ні? Правильна постава потрібна для того, щоб боліла голова. Так чи ні? Правильна постава потрібна для того, щоб не боліла спина. Так чи ні? Вправи для покращення і зміцнення постави у дітей. І перша вправа – велосипед. Дитина лягає на спину на гімнастичному килимку і обертає ногами у повітрі, ніби крутить педалі велосипеда. А потім у перервах можна розсовувати і совувати ноги, повторюючи рухи лез ножниць. Вправа ластівка. Потрібно поставити ноги разом і опустити руки. Потім відводимо праву ногу назад, руки розкидаємо в боки і стоїмо так тридцять секунд. Повторюємо вправу з лівою ногою. Наступна вправа – дроворуб. Поставити ноги на ширину плечей, до рук взяти гімнастичну паличку. Дитина робить широкий замах назад і нахил вперед.
Вправа наступна – рибка. Дитина лежить на животі на гімнастичному килимку, руки витягнуті і разом вперед, ноги ззаду разом. Потрібно підняти руки і груди, потім повернутися в вихідне положення, підняти ноги, повернутися в вихідне положення, а потім погойдатися з піднятими руками і ногами на животі. Слідуча вправа – млин. Одна рука на поясі, інша піднімається і описує коло з прискоренням темпу вперед і назад. Потім руки потрібно поміняти. І остання вправа – літак. Дитина ставить ноги разом і розводить руки нарізно на висоті плечей. Тепер, не згинаючи руки в ліктях, можна політати, нахиляти тулуб і руки в різні боки. А зараз, друзі, хочу вам розповісти, як потрібно стояти, сидіти, ходити, піднімати і нести правильно речі. Як же стояти правильно? Випрям спину, голову тримай прямо, розправ плечі, підтягни живіт, спирайся однаково на обидві ноги. Сиди правильно, сиди прямо, не напружуй спину, голову злегка нахили вперед, плечі тримай на однаковій висоті, ноги зігни під прямим кутом. Ходи правильно, тримати голову і спину прямо, іти вільним пружнім кроком, рух починати від стегна, рухайся середнім кроком. Піднімай правильно. Підійди якомога ближче до вантажу. Піднімаючи вантаж, присядь на одне коліно, тримай спину прямо. Піднімаючи вантаж, не нахиляйся та не повертайся. Неси правильно. Якщо несеш вантаж в обох руках, тримай спину прямо. Намагайся розподілити масу вантажів рівномірно в обох руках. Якщо несеш вантаж перед собою, тримай його обома руками. Дітки, якщо ви будете дотримуватися цих нескладних правил, ваша постава завжди буде правильна.
До побачення, мої друзі! Будьте здорові та тримайте поставу! Дякую за увагу. До нових зустрічей!